Привіт! Вас вітає програма "А чи знаєте ви що?" І сьогодні ми поговоримо про Святого Миколая.
А чи знаєте ви, що Святий Миколай — це такий дідусь, що приносить подарунки дітям на свято, а ще й вчить добрим справам?
А чи знаєте ви, що Святий Миколай жив у Малій Азії? Він був єпископом у місті Мира і людям, які нуждалися в допомозі, підкидав у мішечках золото.
А який добрий вчинок ти сьогодні зробив?
Допоміг розставити палітри. А який ти зробила добрий вчинок сьогодні?
Поприбирала в хаті і помила після себе тарілку.
А що ще ти зробила?
Не запізнилася на уроки.
Цікаво, а що знають діти про Святого Миколая?
Я знаю, що він раніше ходив до бідних сімей, що йому треба писати листа.
Святий Миколай дарить дітям ті, які пишуть йому письмо, а які не пишуть, то й не дарить.
Що треба слухатися цілий рік.
Допомагати батькам. Це такий чудовий день, коли вранці отримуєш подарунки.
А я написала листа і, до речі, отримала подарунок.
А що ти отримала в цей день?
Сумку, гуся обіймуся і колонку.
Лего маленьке та й носки.
М'яку іграшку і солодке.
Що ти побажаєш своїм друзям на День Святого Миколая?
Щоб були слухняними.
Щоб у них пішов великий снігопад.
Щоб вони слухались і провели цей день гарно.
Хороших свят на Миколая.
А чи знали ви, що День Святого Миколая також свято добра та милосердя?
Бажаємо вам багато подарунків і хороших зимових свят.
Bye-bye!